Зміст довіреності купівля-продаж, коли хтось із сторін за кордоном, чи навіть не за кордоном, спочатку роблять довіреність, самі ж її придумають собі, там зміст напишуть, там багато чого напишуть, навіть зайвого, а то, що треба, не потрібно, чи певний нюанс не вкажуть, і йдуть до нотаріуса. Хочете продавати нерухомість чи купувати, ну, погодьте зміст із нотаріусом, який буде посвідчувати цей договір. Хоча зазвичай все дуже добре, але коли не добре, то всі це запам'ятовують і далі говорять, там, що там їм не підсказали, нотаріус, який посвідчував, не підсказав, чи юрист, який там казав, що треба довіреність, не розказав їм до коми і крапки всі нюанси. Довіреність погоджувати потрібно з нотаріусом, який буде посвідчувати договір.